5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в операційній зоні південно-бузького напрямку залишається складною, динамічно розвивається та контролюється силами оборони. Ми продовжуємо активні бойові дії із звільнення окупованих територій, закріплюємося і просуваємось. Ворог проводить перегрупування військ, намагається стримати наступальні дії Сил оборони. На Миколаївському напрямку веде активну оборону та намагається утримати зайняті рубежі. Продовжується спроба відновити активний рух через річку Дніпро. Противник продовжує терор мирного населення, веде обстріли з танків, ствольної та реактивної артилерії населених пунктів, прилеглих до лінії зіткнення. В глибокий тил спрямовує ракети і дрони. Протягом ночі ворог кілька разів атакував Одеську та Миколаївську області з моря дронами камікадзе. За уточненими даними, 9 ворожих посланників-вбивць знищено силами та засобами протиповітряної оборони. Під ранок ворог наніс ракетний удар із застосуванням С-300 по населеним пунктам Херсонщини та Миколаївщини вздовж лінії зіткнення, без людських втрат. Майже всю ніч ворожі реактивні системи залпового вогню та важка артилерія гатили по Нікопольській, Марганецькій та Мирівській громадах. Близько 70 снарядів прилетіло по об'єктах цивільної інфраструктури і житлових кварталах. В Нікополі внаслідок обстрілу в одному з житлових будинків виникла пожежа. Ще з десяток пошкоджено. Також є влучання в об'єкти промислової інфраструктури. Постраждалих та загиблих немає. У Мирівській і Марганецькій громадах пошкоджено кілька приватних будинків та господарських споруд. Без втрат. З метою уточнення положення наших підрозділів та коригування вогню артилерії ворог продовжує активну повітряну розвідку як в Бериславському і Баштанському районах, так і вздовж морського узбережжя Одещини і Миколаївщини. Вранці на підльоті з моря до Очакова силами та засобами протиповітряної оборони ліквідовано два російських безпілотника оперативно-тактичного рівня. Опівдні два ворожих дрона «Камікадзе» «Шахід-136» та ударний безпілотник-розвідник «Мохажер-6» були спрямовані з моря по Миколаївщині. Але силами протиповітряної оборони всі три цілі знищено. Наша авіація нанесено два удари по пунктам розгортання ворожих зенітно-ракетних комплексів протиповітряної оборони в Каховському та Бериславському районах. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони протягом ночі виконали 215 вогневих завдань по позиціях ворога та районах зосередження живої сили та техніки. За наявними даними, рашистське військо скоротилось на 11 осіб та втратило броньовану автівку. Решта втрат ворога дорозвідується. Вороже корабельне угрупування в Чорному морі продовжує переховуватися поблизу узбережжя Криму. Там маневрує 10 ворожих кораблів та катерів. У готовності до застосування ракетного озброєння перебуває 5 носіїв крилатих ракет типу «Калібр», два з яких підводні. 32 ворожих «Калібра» продовжують загрожувати ударом з моря по всій території України. Ракетні удари, диверсійні заходи і прояви, як і артилерійські обстріли та атаки дронів в районах географічно досяжних ворожими засобів ураження, залишаються в переліку актуальних загроз.
Тож алгоритм дії за сигналами тривог незмінний і обов'язковий для виконання. Не нехтуйте власною безпекою, бережіть себе і близьких, будьте свідомими і уважними, але не поширюйте неперевірену інформацію та дані про розташування, переміщення чи інші, навіть дуже позитивні дії наших підрозділів. Пам'ятайте про інформаційну тишу і гігієну. Не піддавайтесь паніці і провокаціям. Свідомість та пильність сприяють нашій перемозі. Тримаємо стрій. Разом ми сила.